Україна та ЄС домовилися про збільшення імпорту електроенергії в холодні місяці. Що це дасть нам, пояснив президент центру «Стратегія XXI» Михайло Гончар. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Про таку добру новину, яких нам не вистачає. Європейська мережа операторів системи передачі електроенергії, оця ЕНЦО-Е скорочена, збільшила максимально допустиму спроможність України та Молдови на імпорт електрики на 400 мегаваттів. І це запрацює з 1 грудня, і буде в нас відтоді можливість отримувати 2,1 гігавата. Ну круто ж!
<laughs> Ну, як говорять в Одесі, дріб'язок, а приємно.
<laughs> А чому дріб'язок?
От.
Ну, 400 мегаватт, ну це чимало. Чи я правильно зрозуміла, це не все нам? Там 2/3 250 нам, а 150 Молдові.
Ну, по потужності так. Ну, давайте трошки інше, щоб в можливості нам вести мову, бо ви там про гігавати заговорили, а тут мегавати. Себто, так, ті потужності передачі електроенергії, які транскордонні потужності, які існують між Україною і сусідніми країнами, членами ЕНТСО-І Європейського Союзу, вони дозволяють отримати нам 1700 мегаватт по потужності. Тобто ось всі ті перетини, от можна стільки електроенергії отримати. Але це не означає, що ми якби от саме стільки і отримували, по максимуму, що називається. Бо є багато інших чинників, які впливають на можливість отримання. Тобто, ну, грубо кажучи, а якщо там не буде електроенергії, то, власне кажучи, нічого передати нам і не зможуть.
Угу.
А якраз в ситуації, коли відбуваються якісь екстремальні температурні явища, ну, чи літня спека, чи, наприклад, зимовий мороз, от, і причому це якби синхронізується одночасно ще і у нас, і в наших сусідів, і, власне кажучи, їм самим не вистачає, то, не дивлячись на те, який там обсяг по потужності можна передати, ну, якщо там нема, то і в нас не буде.
Угу. А от, угу.
Тому це важливо розуміти.
Пане Михайле, я от хотіла це поточнити, якщо зима буде холодною, країни скажуть, нам самим треба.
От.
Вибачайте.
Ну, як правило, досвід показує, що все ж таки є там різниця в метеокліматичних умовах між територією України і територією сусідніх країн Центральної Європи, звідки ми отримуємо, власне, по перетинах цю електроенергію, якої нам там бракує, чи раніше, навпаки, експортували туди. Тобто, як правило, температурні умови відрізняються і дуже рідко буває, коли вони синхронізуються. Але якраз такий варіант не можна виключати, що такі випадки були, там, здається, 12-й рік, там, наскільки я пригадую, що одночасно було холодно тут в Східній Європі, в Центральній і в Західній. Такі речі бувають. Але сподіватимемося, що цієї зими так не буде.
Ну, тут так.
Тобто, чому я говорю, що там 0,4 гігавата чи 400 мегаватт – це дріб'язок, а приємно, тому що, власне, ну, давайте так, порівняємо, що таке 400 мегаватт. Тобто це, в принципі, достатньо багато з точки зору існуючих потужностей в 1700 мегаватт. Так, тобто зразу, ну, грубо кажучи, там додалось цілих десь там четверта частина, так. От. Але, в принципі, і це десь дорівнює трошки менше потужності одного атомного енергоблока, енергоблока Малюка Рівненської АЕС. У нього 440 МВт там потужність. Тому, якби, не так і мало, але зрештою, на тлі того дефіциту, який ми маємо на наш зимовий період, ну, це покриє десь приблизно ось ці додаткові 400 мегаватт, ну, десь до 10% наших потреб. Тобто, власне кажучи, ці 400 мегаватт не будуть рятівними для нас, але, безперечно, вони важливі.
Ну, тобто, тут я хочу для себе поточнити, як великий математик в лапках, 10% наших потреб взагалі чи 10% дефіциту, який ми маємо?
Ні.
От.
Дефіцит. Дефіцит ми так чи інакше матимемо. Але от за рахунок цих додаткових 400 мегаватт, якщо, і за умови, якщо там буде зайва електроенергія з того боку кордону, то ми от десь 10% дефіциту покриємо.
Угу.
А з точки зору наших потреб в цілому, ну, на піку зимового споживання десь по потужності нам десь потрібно, щоб було 18 гігаватт або 18 тисяч мегаватт. Тому от на цьому тлі якби весь обсяг, якщо ми навіть уявимо собі, що буде повністю перетин під імпорт електроенергії, себто це буде там 2100 мегаватт, ну, порівняйте з 18 тисячами на піку споживання, то, в принципі, ну, це те, що допоможе, безперечно, але так чи інакше, це не є вирішальний чинник. Ну, але, безперечно, важливо те, що енергетична солідарність, так би мовити, вона в дії, вона працює.
Угу. От щодо енергетичної солідарності хотіла запитати. Друзі, нагадую, президент Центру «Стратегія XXI» Михайло Гончар зараз з нами на зв'язку. Пане Михайле, дивіться, а завдяки чому взагалі вдалося домовитися з європейцями? Це їх такий жест гуманізму, врешті-решт, напередодні важких для України зимових місяців? Тому що розмови ж про це скільки йшли? Ну, рік чи не більше?
Ну, зрозумійте, якби тут суто технічні аспекти, техніка і фізика, власне кажучи. Для того, щоб можна було би більш суттєво збільшити, безперечно, а для цього потрібно робити, по суті, будувати нові лінії електропередач. Тому що є, наприклад, додаткова пропозиція могла б бути з боку країн, які мають теж свою атомну енергетику, а це Словаччина і Угорщина, і вони, власне, є основними такими нашими постачальниками електроенергії, порівняно там, скажімо, з Польщею чи Румунією. Але використовуються зараз існуючі перетини, ну, які раніше були, власне. От вони розраховані на таку потужність, ну і коли вивчали, що можна збільшити, ну, технічно спеціалісти прийшли до висновку, що так, трохи можна. Трохи можна, оці 0,4 ГВт чи 400 МВт, це є те, що трохи можна збільшити. Але знову ж таки, підкреслюю, що це не означає, що так рубільничок перемкнули і воно пішло собі. От, наприклад, влітку, коли були дуже високі температури, от, ну, якби не витримують не тільки люди, але й залізо не витримує. І тому, наприклад, ми були зацікавлені би в тому, щоб отримувати по максимуму оці 1,7 гігавата. Але не могли ми отримати цього. Тому що із-за високих температур існувала небезпека того, що обладнання може не витримати і перегоріти, образно кажучи.
Угу.
Тому насправді там ішло менше, ніж 1,7 гігавата.
А зимою така загроза є?
Виходячи якраз, а зимою теж можуть бути проблеми так само, тому що, ну, екстремальні температури, високі чи низькі, так чи інакше впливають на роботу обладнання. І знову ж таки, а головний чинник – це, власне кажучи, те, чи буде там вільний ресурс електроенергії на ринку, бо працює ринок. І тут система як? Ми ж якби є реально ми є от з практично початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні якраз оператор «Укренерго» проводив ось цей тест на синхронну роботу з європейською енергосистемою ЕНСОІ. І ми пройшли цей тест, і тепер ми частина цієї європейської системи. Тобто тут в даному випадку мова йде про те, що працює вже такий цілісний організм, де і, ну, переважно зараз, звичайно, вони допомагають нам після тих уражень, які були отримані нашою енергосистемою внаслідок російських ударів, там, починаючи з 22 березня і закінчуючи от 26 серпня. Але так чи інакше, системи наша і сусідніх країн Центральної Європи, вони працюють синхронізовано. І перетоки електроенергії, підкреслюю, перетоки електроенергії, вони мають місце як до нас, так і від нас. Тобто це все відбувається якраз в режимі такої технічної взаємодопомоги. От, тому тут якби є обопільна зацікавленість сторін. Тобто це з одного боку так, це безперечно вияв солідарності з нами, але це так само і турбота про те, щоб в рамках цієї єдиної енергосистеми все функціонувало ну, в відповідності із тими регламентами,
Ну, повноцінно, скажімо так.
по яких працює повноцінно. Так. І безперечно, що в Європейському Союзі чудово розуміють, що український сегмент цієї всієї європейської енергосистеми, він працює в особливих умовах. І вони так само, по суті, вивчають на нашому прикладі, тому що у них таких прецедентів, зрозуміло, не було, вивчають стійкість і гнучкість енергосистеми в умовах реальних бойових дій, коли їй завдаються певні серйозні ушкодження.
Угу.
І попри все те, що, скажімо, можуть бути і подальші удари, там, ураження енергосистеми, тим не менше, якби ось ця така солідна синхронізована робота енергосистем сусідніх країн, ну і нашої енергосистеми, відповідно, і Молдови так само, вона якраз ось ця сполученість, вона дає додаткову і гнучкість, і стійкість. От, не тільки нам, до речі. От, так що.
Про збільшення імпорту електрики взимку ми поговорили із президентом Центру стратегії 21 Михайлом Гончаром. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.